Професійна освіта – це сотні цікавих напрямів, які дозволяють реалізовувати свій талант, перетворити його в реальну професію та гарно заробляти. Підготовка фахівців у Київській області за освітніми ступенями фаховий молодший бакалавр, бакалавр і магістр здійснюється за двадцятьма галузями знань. першого липня розпочалась вступна кампанія до закладів професійно-технічної та фахової передвищої освіти. Вступ до цих закладів можливий як за кошти регіонального замовлення, так і за кошти фізичних та юридичних осіб. Для підготовки молодших фахових бакалаврів Київською обласною державною адміністрацією затверджено регіональне замовлення для п'ятнадцяти коледжів в обсязі тисяча п'ятсот сорок шість осіб. Бажаючи вступити до закладів фахової освіти, подають документи через електронний кабінет. тринадцятого липня до вісімнадцятої нуль нуль завершується прийом заяв для бажаючих навчатися в коледжах. Далі будуть тривати творчі конкурси, індивідуальні співбесіди, а зарахування буде відбуватися в такі терміни. Для вступників на контракт не пізніше третього серпня, для вступників за регіональним замовленням це тридцять перше липня. Тож у всіх бажаючих, бажаючих іще є можливість встигнути подати документи та здобувати професію, яка подобається. Зарахування е, на основі одинадцятого класу буде відбуватися дещо пізніше, це термін чотирнадцяте серпня. Станом на одинадцяте липня до закладів фахової передвищої освіти області подано понад дві тисячі триста заяв. Лідерами по кількості поданих заяв є коледжі, які знаходяться в Білій Церкві та Ірпені. Це Ірпінський фаховий коледж економіки та права, Білоцерківський гуманітарно-педагогічний, механіко-енергетичний коледж та медичний коледж, який знаходиться теж у Білій Церкві. Підготовку робітничих кадрів в області здійснюють двадцять два заклади професійно-технічної освіти та три коледжі. Вони також мають затверджене регіональне замовлення, яке в цьому році становить понад три тисячі, три тисячі двісті осіб. Вступна кампанія розпочалась так само, як і для коледжів з першого липня, але тривалість для професійно-технічних закладів значно довша. Тобто ми набираємо на робітничі професії до першого вересня, а якщо буде потреба, то вступна кампанія буде продовжена до першого жовтня. Вступники можуть подавати заяви як індивідуально, так і створюючи електронний кабінет на сайті ЄДЕБО. Тобто тут, на відміну від коледжів, можливо два варіанти подання заяв, оскільки коледжі подають свої документи лише через електронні кабінети.
На сьогодні ми вже маємо тисячу сімсот дев'яносто поданих заяв на навчання за робітничими професіями. З них більшість на основі дев'ятого класу. Хорошу позитивну динаміку в створенні електронних кабінетів, реєстрації заяв мають Васильківський професійний ліцей, Центр професійно-технічної освіти в Переяславі, Броварський професійний коледж, Катюжанський професійний коледж та інші. Ці заклади вже виконали регіональне замовлення на понад шістдесят відсотків. Тривалість навчання в профтехах від шести місяців до трьох років. Усе залежить від обраної професії, наявного на момент вступу рівня освіти та кваліфікації. З усіма умовами ви можете ознайомитись на сайтах закладів освіти. Зазначу, що всі учні, які того потребують, забезпечуються місцями в гуртожитках і забезпечуються стипендією. Стипендія становить від тисячі триста п'ятдесят гривень. Заклади професійно-технічної освіти сьогодні активно змінюються. Про це говорить і позитивна динаміка контингенту. Ми спостерігаємо порівняно з довоєнним часом зростання контингенту на шістнадцять відсотків. Ми створюємо сучасні майстерні, додаємо актуальні освітні програми, заохочуємо наші заклади більше співпрацювати з бізнесом. Усе це заради того, щоб випускники були конкурентно спроможними на ринку праці. Професії в профтехах – це не просто перспективно, це цікаво, це сучасно і це круто. Заклади професійно-технічної освіти області гостинно запрошують всіх бажаючих, а ми бажаємо кожному обрати професію до душі.